Проте більш мені цікаво, що пов'язано з Джей Ді Венсом, адже нещодавно була стаття, нібито його двоюрідний брат воював за Україну, бо більше також про полк да Вінчі говорилося. І от з'являється інформація, що кузен Джей Ді Венса, який воював за Україну, розповідає про те, що виробляють рашисти на полі бою. Він особисто бачив, як вони ліквідовують своїх же солдатів під час відступу. Він повідомив, що спостерігав за цим неодноразово, тому це може свідчити про відповідну тактику, а не окремий випадок. Також уже багато деталей стосовно цього з'являється, він дав певне інтерв'ю і далі процитую, що ж він сказав. Ці люди за своєю політи- політикою пожирають своїх же, тож вони не вагатимуться, щоб жерти американського президента або віце-президента, знову ж таки натякаючи на Джей Ді Венса, адже знаємо, що також говорилося, що вони давно не спілкувалися, зокрема, щодо того, що відбувається на полі бою в Україні, також його кузен не розповідав. Вони не наші союзники і не будуть ними щонайменше протягом покоління, зазначає кузен Джей Ді Венса.
Далі продовжуємо з вами говорити, що ж відбувається там на території Росії, ну і включно, що відбувається і на міжнародній арені. З останнього, що з'явилося від, скажімо так, того діалогу, який активно ведуть включно американські представники і в соціальних мережах, це ми говоримо за соціальну мережу X, вони часто листуються між собою там і щось доводять, так би мовити, один одному. І не лише американці, але включно і інші західні високопосадовці. Так от, насамперед, Ілон Маск назвав сенатора Марка Келлі зрадником. Уявіть собі, і чому? Та тому, що він приїхав в Україну. Зрадник, Ілоне, якщо ти не розумієш, що захист свободи є основним принципом того, що робить Америку великою і зберігає нашу безпеку, можливо, тобі варто залишити це тим із нас, хто розуміє, написав Келлі у відповідь. Перед тим, як у Ілона Маска, скажімо так, зірвало дах, називаємо це так, м'яко кажучи, сенатор Келлі включно написав і про важливість підтримки нашої держави. Цитую його. «Ніхто не хоче, щоб ця війна закінчилася більше, ніж президент Зеленський і український народ», сказав Келлі у заяві. Але це має закінчитися таким чином, щоб захистити їхній суверенітет і безпеку. Безпека України пов'язана із безпекою Сполучених Штатів Америки, тому я підтримую Україну, зазначив Марк Келлі. Е, дивні заяви, знаєте, від Ілона Маска з приводу якоїсь зради. Цікаво, чи приїхав би він на територію нашої держави і чи подивився б він на те, що відбувається в Україні, особливо в прифронтових містах, ну і загалом в тих містах, які вже, на щастя, наші захисники повернули до території України, і вони вже не окуповані, тобто деокупували їх. Скоріш за все б не приїхав, бо, як ми бачимо, якщо він робить ось такі от заяви, включно щодо Просто України, щодо будь-якого поняття, що пов'язано з Україною, ми бачимо, вже не вперше лунають від Ілона Маска схожі заяви на кшталт таких. Тому де тут зрадництво, я не знаю. Приїхала людина в Україну подивитися, що відбувається, а не погортати сторіси, як роблять деякі політики. Також стало відомо про потужний марш проти політики Трампа. До речі, про який на початку етеру вам казала, те, що багато загалом зараз американців е, доєднується до таких своєрідних акцій, е, маршів, е, хода навіть відбувається задля того, аби показати, що вони не зовсім погоджуються із новою політикою президента Сполучених Штатів Америки. Також тільки що ви бачили на кар-, на кадрах минулих потужний марш проти політики Трампа в місті Сіетл на західному узбережжі Сполучених Штатів Америки, де виробляють літаки Боїнг. Багато хто дописує, до речі, на плакатах і на інших, скажімо так, речах, бо різні речі беруть з собою мітингарі, що імпічмент Трампу, те, що Трамп спілкується з Російською Федерацією, де тут демократія і багато-багато схожих понять. Ми з вами це розуміємо і вкотре ми включно, знаєте, ставимо факт того, що не зовсім політика Трампа зараз навіть американський народ турбує щодо нашої держави. Їх більше турбує і те, що робить Трамп всередині їхньої країни, бо їм це також не подобається. Про економічну реформу, знову ж таки, якщо вам цікаво, знайдіть в відкритому доступі, почитайте, там є багато цікавого, цікавих моментів, бо нібито мали йти ціни на спад, зарплатні вверх, але по факту зарплатні лишаються, а ціни лише підіймаються, що американському народу, звісно, і не подобається. Ну а з приводу того, як мільярдери, які публічно підтримували Трампа, втратили надто багато коштів, і це не гривні, це долари, і тут іде мова не про тисячі, а про, навіть не про мільйони, а про мільярди. І от далі ми з вами про це поговоримо, бо видання Bloomberg написало досить таки змістовну статтю.
Але напередодні також скажу, що до Маска хотіла зазначити, адже дійсно бачимо ті заяви, які від нього лунають, бо більше він учора говорив, що нібито Зеленський винен в атаці Твіттера, і вже конгресмен також реагує на всі ці одіозні заяви від Маска. Також конгресмен-республіканець Джейк Кімвелл також відреагував і зазначив, що якщо Україна дійсно атакувала Твіттер, як сказав Ілон Маск, то це дуже серйозно. Я запрошу Україну до переговорів зі мною, щоб ми могли принести мир у Твіттер. На жаль, в Ілона немає карти, немає костюма, тому ми очікуємо, що Ілону доведеться багато чим поступитися.
Що ще із такого відомого, так те, що Марко Рубіо розповів, що можлива його зустріч із Володимиром Зеленським. І про це ми зараз з вами поговоримо.
Так от, держсекретар Сполучених Штатів Америки бере безпосередню участь у переговорах з Україною у Саудівській Аравії. Утім, українська команда не буде представлена лідером нашої держави Володимиром Зеленським. Тож Рубіо запитали, чи зустрінеться він надалі із Зеленським найближчим часом. Про це пише двадцять четвертий канал з посиланням на прес-конференцію Рубіо ще десятого березня. Так от, Марко Рубіо дав чітку відповідь. Цитую його. Я не думаю, що Зеленський буде частиною наших зустрічей. Наші зустрічі відбуваються із делегацією, яку вони надіслали, їхнім радником з національної безпеки, міністром оборони та міністром закордонних справ. Він не відкинув можливість зустрічі з Зеленським згодом, але дав зрозуміти, що це не відбудеться одинадцятого березня. Слова Рубіо пролунали десятого березня і пізніше стало відомо, що Зеленський поїхав назад до України після зустрічі із спадкоємним принцем, а його команда залишилася для переговорів із американцями. Що ще казав Рубіо, його інші заяви, так те, що е, він надав свою думку щодо паузи в плані допомоги нашому війську і взагалі нашій державі. Е, щодо паузи військовій допомозі, держсекретар сказав, що Київ нібито отримує розвідувальні дані, але переговори у Джидді стануть ключовим для відновлення допомоги у повному обсязі. Ми повинні зрозуміти позицію України і просто мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти, тому що ви не досягнете припинення вогню та цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що немає військового вирішення цієї ситуації, висловився Рубіо про мирні переговори України та Росії. Нарешті він вважає, що делегація С Ш А має поїхати із Саудівської Аравії із сильним відчуттям того, що Україна готова зробити складні речі. Я сподіваюся, що все пройде добре. Я маю на увазі, що важливий момент на цій зустрічі полягає у тому, щоб чітко визначити наміри українців, їхні бажання, як вони неодноразово публічно заявляли, досягти точки, де мир можливий. І тоді нам доведеться визначити, наскільки вони далекі від російської позиції, яку ми теж поки не знаємо, завершив державний секретар Сполучених Штатів Америки. Але це ще не все, що ще зазначив Марко Рубіо, але про це вже повідомляє видання The New York Times. Далі будемо з вами обговорювати.
Адже він говорив, що Україні доведеться піти на поступки щодо територій, які Ерефія захопила від дві тисячі чотирнадцятого року в межах будь-якої угоди про припинення війни. Далі зацитую, що ж він сказав. Я думаю, що обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації просто не існує. Росіяни не можуть завоювати всю Україну. І очевидно, що Україні буде дуже важко в будь-який розумний проміжок часу змусити росіян повернутися туди, де вони були у дві тисячі чотирнадцятому році. Висловився американський політик і бачу оперативно також новини з'являються, що нібито американські офіційні особи заявили, що не хочуть чути жодних вимог від України щодо відновлення її кордонів до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до анексії Криму, або дві тисячі двадцять другого року до повномасштабного вторгнення Росії. Про це дописують у Sky News, нібито кореспондент з місця події. Саме в Саудівській Аравії перебуває.
І таку інсайдерську інформацію нині має. Будемо слідкувати в подальшому, які ж будуть заяви лунати саме під час переговорів, які відбуваються в Саудівській Аравії просто зараз. Але розуміємо, що і бавовна на території Ерефії продовжується так чи інакше. Сьогодні говорили вранці про те, що у Підмосков'ї та Москві також чули вибухи. І от що цікаво, в цей же час там перебував американський подкастер Лекс Фрідман. І перебуваючи у Москві, він поскаржився на дронову атаку, адже він став свідком того, що там відбувалося. У вівторок, одинадцятого березня, безпілотники рекордно атакували російську столицю. На вибухи поскаржився і подкастер українсько-єврейського походження Лекс Фрідман, що зараз перебуває в столиці Ерефії, в Москві, ймовірно, для запису інтерв'ю із диктатором Владимиром Путіним. Про це він також уже висловився у дописі Ікс. Подкастер повідомив, що знаходиться дуже близько до місця атаки безпілотників. Події ночі одинадцятого березня, а також вибухи в Києві, коли Фрідман брав інтерв'ю Володимира Зеленського, змусили американця сумніватися в прагненні України та Росії досягти миру. Далі буду цитувати, що ж він сказав. Коли я подорожував Україною, було кілька випадків, коли я був на волосині від загибелі. І те ж саме зараз відбувається в Москві. Це не дії двох сторін, які прагнуть миру. Попри це, подкастер буцімто молиться за швидке укладення довготривалої мирної угоди. Ба більше, Фрідман робить свій маленький внесок у просування цього разом із усіма залученими сторонами. Ну і нагадаємо, що росіяни кажуть, що прихопили шістдесят дев'ять українських дронів, які рухалися в напрямку Москви. Відомо про одного загиблого і трьох поранених осіб. Окрім того, також через нічну атаку було запроваджено обмеження на польоти у чотирьох ключових аеропортах столиці держави-агресорки. Ну і також уже на всі ці події відреагував і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, також Андрій Коваленко. Він у себе в телеграм-каналі дописав, що, цитую, «Бачу якийсь дивний інформаційний фон щодо атаки невідомих дронів на Московію. А нічого, що Росія щоночі запускає понад сто дронів по Україні. Ракетами атакує цивільних, дронами б'є по Києву і інших містах. Щодня і щоночі. І ця не була виключенням. Нехай Путін припиняє обстріли України. Він це почав, він щодня це робить», дописав Андрій Коваленко у себе в телеграм-каналі. Таким чином відреагував на цю атаку, яка відбувалась по території Російської Федерації. Знову ж таки нагадав про те, як Путін прагне миру, обстрілюючи територію нашої країни, завдаючи болю саме цивільному населенню нашої держави. Ну а щодо того, що відбувалося на Ерефії, про ту бавовну, далі можемо почути коментарі від військового та політичного експерта Олександр Мусієнко у себе на ютуб-каналі також поділився думками щодо цієї атаки. Обов'язково підписуйтесь на нього, адже кожного дня виходить цікава аналітика в нього на ютубі. Ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно атаки на Ерефію.
В першу чергу оперативна інформація, яка зараз надходить прямо із Підмосков'я, і вона для нас приємна. Приємна тому, що дрони літають, як зазначають там, значна кількість дронів в Підмосков'ї, палає, пожежі, вибухи, закриті аеродроми, пошкоджено залізничне полотно, тобто під атакою фактично Підмосков'я. Допускаємо, звичайно, що це можуть бути дії Сил оборони, діпстрайки, і добираємося в тому числі до столиці ворога, до його військових об'єктів. Перед цим фактично була інформація про Новокуйбишевський ен пе зе, який був атакований, і діяли так само наші сили оборони. Було зазначено, що саме сили оборони, спецпідрозділи ГУР, сил безпілотних систем, інші складові, які задіяні, продовжують завдавати ударів по території ворога. Безумовно, що це потрібно робити, адже хочу нагадати, що Росія, завдав, завдаючи, продовжуючи завдавати дронові та ракетні атаки по території України, фактично нівелює наразі, станом на зараз, ідеї про перемир'я так зване в небі та на морі. І тому, звичайно, що українські сили будуть діяти, аби забезпечити сильну позицію за столом перемовин і змушувати агресора йти на поступки, а не те, щоб агресор змушував нас. Тому боротьба триває, використовують наші сили оборони будь-які можливості для того, щоб дійсно ослаблювати потенціал агресора. До речі, що стосується моря, це теж дуже цікаво, тому що там Україна зараз все ж таки має перевагу, витісняючи російський Чорноморський флот. В тому числі ця перевага досягається завдяки застосуванню надводних дронів. Як відомо, це Магура та інші, які застосовують Магура, Сі-Бейбі, Малюк та інші, які застосовують Сили оборони України. Головне управління розвідки Міністерства оборони, також Служба безпеки України, інші складові наших сил безпеки та оборони. І от що дуже цікаво, що українські морські дрони оснастили фактично торпедами. Це такі дрони-малюки, коли є великий дрон, і з нього випускають більш менші для ураження надводних цілей в Чорному морі. І відео застосування публікують російські воєнкори. Вони фактично там панікують через те, що великий дрон випускає менші дрони, і тепер уражати їх значно важче. І таким чином можна фактично атакувати різні об'єкти одночасно. Тому це, безумовно, досягнення. Це свідчить про те, що Україна робить поступ і розвиває власні можливості та спроможності, зокрема для ураження ворожих цілей на морі.
Це надзвичайно важливо. Тобто це і є те, що в майбутньому, в тому числі вже зараз і в майбутньому, має стати гарантіями нашої безпеки. А саме сильна армія, інновації, технології, розвинений оборонно-промисловий комплекс, який постійно з креативними, творчими, інноваційними ідеями крокує, розвивається, і ми бачимо результат. А результат полягає в тому, що знищується, а, знищується якомога більше цілей.